Спілкування з ангелами. Я спілкуюсь, я то, я сьо. Знаєте, я дуже е, довгий час розумів і розумію далі, що те, чим ми займаємося з моїми учнями, це прості речі, які доступні всім, які досяжні всім. Яснобачення, яснознання, яснослухання, ясновідчуття, інтуїція, е, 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 спілкування з ангелами, своїми ангелами-охоронцями, своїм вищим я, спілкування з любим, з Ісусом Христом, Буддою, з померлими спілкування, спілкування з Божою Матір'ю, з любим з богів, любого пантеону, Шивою, Крішною, з любе спілкування досяжно, ченелінги. Я ніколи не думав, що це, і не вважаю, що це надздібності. І більше того, мої учні те до, до, доказують своїм існуванням, що це не є надздібності. Це, і це накачується, це не дар. Це накачується і напрацьовується. Ви йдете в тренажери, у вас красивий прес. У вас гігантські руки. У вас, ви йдете в перукарню, у вас красиві брови, замечательні губи і прекрасні пазурі. От. Те саме і з здібностями. Канал «Погадай мені» напрацьовується взагалі елементарно. Але, любі мої, де дуже заважають тепер працювати над створенням реальності саме гадателі, які непреривно тисячами лізуть і дивляться в майбутнє. Як же ви заважаєте людям, які створюють те майбутнє молитвою своєю? Аби ви притулили своє серденько до молитви, а не мітали карти і не, не заглядали в майбутнє, любі мої, то реальність би створювалась набагато гармонійніше, динамічніше і швидше. От. А ви тільки там каламутите воду в тому майбутньому своїми передбаченнями. І передбачуєте, ну, просто кожен день. Інтернет просто гудить від ваших передбачень. Заспокойтеся. Чому я, маючи величезний досвід передбачень, тридцять років нічого не передбачую? І посвято. А створюю майбутнє. І всім рекомендую. От. А от я просто кажу про наболіло. Ну, заважає це переглядання масове, помножене на інтернет. Ще й викладається те в інтернет, ті передбачувачі. І ну так воду каламутять, що просто нереально. Достатньо вже експертів по війні, по політиці. Ті вже хоч логікою передбачать, вони не лізуть на тонкий план.
А це ж просто, ну добре, якщо там, там більша половина не про що. А частина ж таки, там є якісь здібності, є якісь щось там, як кажуть, ці дари, хоча це не дари. От. Тобто все можна напрацювати, любі мої. Нема надздібності. Ми всі у Бога однакові. У всіх однакові здібності. Кожен з нас може стати яснобачучим. Кожен з нас може проглядати і лікувати, і зцілювати. Кожен. Від слова абсолютно. Ми всі однакові у Бога. Амінь.